Girly girl, якщо ти думаєш, що після закінчення літа можна залишити свій S P F до наступних сонячних днів, то ти дуже сильно помиляєшся. Або просто хочеш бути як засмажений бекон. А чому? Я розповім в кінці відео. Обов'язково додивись до кінця. І так, на початку літа від бренду Hillary мені приїхало два незмінних продукти, з якими я хочу познайомити і вас. S P F для обличчя у звичайному та знайомому для нас форматі та S P F пудра, яку зручно брати з собою та оновлювати захист протягом усього дня. Легка текстура та приємний аромат, природній блиск та сяєння шкіри. Не висвітлює шкіру та можна використовувати як базу під макіяж. А далі S P F пудру для усунення блиску. Так, чому потрібно використовувати S P F засіб протягом усього року? Сонце влітку та в будь-який період року однаково впливає на нашу шкіру і потрібно хороший та дієвий захист. Тому S P F від Hillary – ідеальний варіант на весь рік.